Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву в амбулаторії номер 3, село Івонченці. Приїхали подивитися, як працює наш медичний заклад, яка надається допомога. Промаркований маршрут для маломобільних груп населення.
Значить, що я вам должен сказати по поводу наших медиків і нашого медпункту? Все тут класно.
Як мешканцю міста Полтави або івончинців отримати тут у вас послуги і які?
Ми працюємо кожен день з понеділка по п'ятницю з 8 до пів четвертого. Раз в тиждень приїжджає педіатр по середам. Послуги: огляд, вимірювання тиску, цукру, кардіограма. У нас працює денний стаціонар.
Центр номер 1 первинної медицини. Які туди входять амбулаторії і де вони знаходяться?
Взагалі в складі нашого закладу 11 амбулаторій. Ну, такі, як ви бачите, в селищі Івонченці, розташовані в так званому селищі Яківці. І є окремий пункт надання медичної допомоги у закладі по наданню психіатричної допомоги. А інші амбулаторії розташовані на Браїлках, на Зіньківській, на Половках і на Гожулянській.
Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, в якому пріоритетне місце повинна займати охорона здоров'я. Бережіть себе, обов'язково приходьте до сімейного лікаря, консультуйтеся і ніколи не хворійте.